Єпископ Чернігівський і Ніжинський Православної церкви України Антоній Фірлей 17 лютого вперше офіційно завітав до Чернігівської міської ради, де зустрівся з виконуючим обов'язки очільника міста Олександром Ломако. Представники церкви та місцевого самоврядування обговорили питання співпраці, а також нагальну тему російського духовного впливу на українців.
Неправильно і не може бути такого, як церква держави-агресора має вплив на людей через цей інститут. І він свої наративи руського міра просуває, тому що питання віри і віруючих без питань.
Маніпулює свідомістю.
Люди мають право ходити в храми, які їм ближчі, і у нас всі конфесії рівні, і всі віросповідання рівні. Але якщо тут включається питання національної безпеки, питання наративів, питання якихось там впливу на суспільну думку, і не тільки на суспільну, ми ж знаємо багато і прикладів, і публічних, то, звичайно, ми як влада тільки одну лінію маємо займати, і ми в цьому плані підтримуємо і президента, і ті дії держави, які вже почалися поступово в цьому напрямку.
Олександр Ломако та Антоній Фірлей погодилися, що процес дерусифікації церкви має відбуватися коректно, з повагою до жителів міста, аби не допустити релігійних протистоянь. Наслідки руського миру і масштаби руйнувань, завданих Чернігову, новий єпископ Чернігівський і Ніжинський вперше побачив ще в квітні, коли відвідав наше місто.
Я сподіваюся, що Господньою милістю Господь нас збереже, оскільки Чернігівська земля, вона багата подвижниками. Той самий Феодосій Чернігівський, Лаврентій Чернігівський. Зараз у нас навіть в Катерині ігумен Бригинський Меркурій, який є якраз прообразом того, що комуністична влада, вона не здолає Україну.
Олександр Ломако також запропонував представникам церкви взяти участь у перейменуванні вулиць Чернігова. Близько 80 з них планують найближчим часом дерусифікувати, і деякі можуть отримати назви на честь святих і покровителів. На завершення зустрічі сторони також обмінялися подарунками. Антоній Фірлей передав Олександру Ломако книгу про Михайлівський Золотоверхий монастир, а виконуючий обов'язки міського голови подарував єпископу книгу «Чернігів. Історія міста».